Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на тиждень, який триватиме з 2 по 8 червня 2025 року. Завжди на початку я дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення. Так, пишете, що хочете купити сертифікат. На жаль, час вже вичерпано, бо ця акція була тільки до 31 травня. Очікувати це може бути, наприклад, у серпні, напередодні мого дня народження, можу зробити такий подарунок для вас. Зараз придбати сертифікат можете, але він буде без знижки, звичайна ціна. А в серпні це може бути зі знижкою. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі деталі і подробиці. І починаємо. Що чекає на Україну і українців на тижні з 1 до 8 червня 2025 року. Ми знаємо, що ситуація в Україні зараз дуже важлива для всього світу. <clears throat> Дивимось. Ця у нас кубка показує фон тижня. І ця кубка показує у нас деякі деталі і подробиці. Як я казала вже неодноразово, кожного разу це кажу, я не дивлюсь перегорнуті карти, я їх повертаю в прямий вигляд, тому що за 9 років майже моєї практики побачила, що це неважливо, і так мене навчили в школі, де я навчалася. Тому перегортаю в звичайний вигляд. Що ми бачимо? Що на наступному тижні ті події, які очікуються, можуть ще не статися. Чому? Бо ще не сформувалися необхідні умови. Є якась величезна таємниця. Можливо, ці люди, ці особистості, які приймають рішення, які впливають на весь цей процес, ці люди ще не прийняли рішення остаточно. Але що можна подивитися? Мабуть, ці люди таки приймуть рішення на цьому тижні, тому що от ця картка каже про якісь дуже важливе рішення, але не дуже приємне. Вони можуть бути навіть болючими.
І хтось може знову-таки до нас завітати до України. Ці умови сформуються на нашій території. Вони будуть жорсткі, мабуть, і для нас вони будуть жорсткі, але в подальшому це буде на краще. Тобто, друзі, спостерігаємо. Дуже важливо дивитися, що там на верхах відбувається. Бо мені дуже не подобається, ніколи не подобалась така теза, яка йшла з наших сусідів північних, коли казали, що політика – це брудна справа, я не цікавлюсь політикою, бо це бруд. Ні, друзі, політикою треба цікавитися. Політика країни, в якій ти живеш, і політика країн навколо напряму впливає на твоє економічне життя. І якщо політики приймають погане рішення, це впливає на економіку, і чи ми краще живемо, чи ми погано живемо. Ми це вже бачили на приклади Сполучених Штатів, коли <clears throat> новий президент зробив багато не дуже гарних кроків політичних, і це відбилося на економіці, погіршилося життя людей. Тобто, друзі, дуже-дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається на верхах, так би мовити, які влада приймає рішення. Тому треба розбиратися, що відбувається насправді. Не читати якісь там статті чи відео, дивитися з якимись з такими назвами. Увага, дуже терміново, дивіться, це. Не треба. Вмикайте мозок і дивіться уважно, аналізуйте. Це важливо аналізувати, щоб не слухати, ті, хто не каже правду чи ще гірше. Тому, друзі, всім бажаю уваги, свідомості, вмикайте розум. Слава Україні! Слава ЗСУ!